Тут у нас з'явилися підписи, можна навіть щось почитати. Значить, що ми тут маємо? В'їзна автоматика, рушникосушки, розетки, освітлення і підключені давачі, освітлення вимикачі, штори, штори, освітлення вимикачі, освітлення вимикачі, штори, клімат, полив, клімат, освітлення вентилятори, освітлення клімат, LED підсвітка, LED, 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 LED. Тут в нас вітрозподіл, безпека, безпека, наявність мережі. Ми навіть знаємо, чи є мережа, чи нема. Коли ми не вдома, у нас пропало світло, що зараз дуже актуально. І коли пропало світло, які навантаження відключити, щоб не напрягати акумулятори, а це ще більше актуально. І це все вже не треба нічого перекомутовувати буде. Це під любу ємність, якщо додавить, ми щось включаємо, щось активуємо назад. І це все у нас. Ага, в нас ще є тут кондиціонери, але інтерфейси не в щитку. Вони по місцях.